Зустрічай свій новий ранок з гарним настроєм щодня. Буде світлим твій світанок і радітиме душа. Поділися своїм щастям, усмішкою на устах і не згадуй ті нещастя, що встеляли горем шлях. Ти забудь думки погані, не тримай їх у собі. Сонце у вікно загляне, посміхаючись тобі. Ти на інших не дивися, бо їх доля – то їх шлях. Ти до Бога пригорнися у молитвах і в сльозах. Захистить тебе єдиний Бог і батько, і суддя. Віддавай гріхи щоднини, кайся щиро в гріхах. Всі ми грішні в цьому світі і свої несем хрести. Все, що маєм, заслужили, долю нам не обійти.